Дуже часто на екзаменах з перевірки знань з питань охорони праці я бачу таку ситуацію, коли працівник не може своїми словами пояснити, що ж таке охорона праці на виробництві. Він пробує згадати різні зазубрені визначення там з закону України про охорону праці і тому подібне. І це не дивно, що йому це важко запам'ятати звичайному робітнику, який не оперує такими в своєму житті такими е, словами чи словосполученнями, е, які є в стандартній, е, стандартних визначеннях, що таке закон України про охорону праці і тому подібне. Тому хочу пояснити, як я це розумію, як інженер з охорони праці, простими словами, що ж таке охорона праці на виробництві. Це є комплекс заходів та засобів, які організовані так, щоб максимально спрямувати на, на збереження життя і здоров'я людини в процесі її трудової діяльності. Комплекс засобів та заходів. Засоби те, це те, чим ми будемо робити, заходи – це умовно те, як ми будемо робити. І якщо це все взяти докупи і правильно організувати в плані охорони праці, тоді буде максимально е, створено такі умови, які допоможуть зберегти життя і здоров'я е, людині в процесі трудової діяльності. Якщо вам було корисне це відео, то ставте сердечко або вподобайку. Е, Пишіть в коментарях, можливо, ви не згодні, можливо, у вас є якісь зауваження. До нових відео.